З вогнем у серці і у руках у пам'ять про героїв Крут у Черкасах влаштували смолоскипну ходу. Видовищний захід зібрав кілька сотень активістів. Серед них і маленькі діти, і люди у літах. Як це було, бачила наша Катерина Ковбій.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
З прапорами у руках та піснею на вустах черкаські патріоти збираються на площі Богдана Хмельницького, аби вшанувати пам'ять загиблих у бою під Крутами.
Україна! Понад усе!
У гурті від малого до старого Миколі Гавриловичу вже за вісімдесят. Та чоловік запевняє, не прийти сюди сьогодні він просто не міг.
Ми прийшли для того, щоб пом'янути наших дітей, які героїв, героїв, героїв Крут, які загинули в вісімнадцятому році, захищаючи нашу батьківщину. За, за цю незалежність продовжувачі них є е, со, е, Небесна Сотня.
А от маленькому Сашкові всього чотири. І хоч смолоскип йому до рук брати зарано, хлопчик підтримує зібрання патріотичною пісенькою.
Мій козацька зміна буде нам пишатися ненька Україна.
Тим часом активісти вже готують смолоскипи. У них засипають кашу із милом та гасом, бо так, кажуть, гарно горітиме. Помалу на площу сходиться кілька сотень людей. Для Черкас це вже третя смолоскипна хода.
Сьогоднішня акція є не лише актом вшанування пам'яті крутянців, це певне історичне віддання історичної пам'яті і нашої, нашої подяки всім борцям України, які загинули за, власне, за Україну, за її волю, за її свободу.
Ми з вами не маємо забувати історію, маємо пам'ятати її. І не тільки пам'ятати, а й усвідомлювати, хто є друг, а хто ворог.
Всі разом черкаські патріоти формують довжелезну колону. Нею активісти прямують аж до площі Тараса Шевченка, а дорогою вигукують патріотичні гасла, аби всі навколо перейнялись духом супротиву та любові до батьківщини.
Крути, крути, вас не забути!
Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.